На минулому тижні вам теж виповнилося скількись там років, ми не будемо уточнювати, але у нас є для вас подарунок в зв'язку з цим, тому що наша громада до вас дуже добре ставиться, вона любить вас, цінує вас. А священники нашого храму дуже високо оцінили вас, особливо в останній час, після надання Томосу, ви розумієте самі, що змінилося щось в нашому церковному житті і в нашій єпархії, і особливо, особливо після початку повномасштабної війни, коли ми пліч-опліч стояли, стоїмо і будемо стояти. Але життя повинно долати смерть. Життя повинно здійснюватись. І ми добре знаємо, як ви любите життя, як ви любите тих, хто тільки починає це життя, маленьких немовлят. Ми бачимо в усіх мережах фотографії владики Митрофана із немовлятами, яких він хрестить. Ми бачимо цю його посмішку, ми бачимо цю радість духовну і душевну, яку він переживає, коли він хрестить цих немовлят. І от наша громада, знаючи, як ви це любите робити, і як це важливо робити, хоче подарувати вам хрестильну скриньку, таку, щоб вона була відповідною до вашого сану і до тої радості, яку ви приносите тим немовлятам. Ми просимо у Бога благословення на ваші дії, на ваш шлях подальший, на ваші роки. Ми хочемо, щоб любов перемагала все і щоб світло було посеред нас. І хай, хай наші, наші парафіяни вітають вас з любов'ю і щирістю.
Владика, і ми хочемо побратима вас з прошедшим днем народження. Ми подарунок вам трошки вам пізніше. Дякую.
Да,
Знак щирої
Всечесний отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі браті і сестри, я хочу сьогодні подякувати за привітання, які лунають цього тижня на мою адресу з нагоди Дня моїх родин. І маю велику честь вже дванадцяте святкувати своє день народження тут, на Слобожанській кафедрі, тут, на Святій Слобожанській землі. І хочу всім вам, кожному подякувати за те, що ви є поруч, тому що коли ми йдемо разом, ми можемо зробити багато чогось для нашої канонічної православної церкви України. Тому усім дякую за щирі слова привітання. Нехай береже всіх вас Господь і найголовніше нам спільної перемоги, Божого благословення і довгих щасливих років життя на многая і благая вам літа.
Спасибо, Господи.